Вітаю, друзі! Слідуюча у нас локація у цій поїздці, як уже традиційно, у Віталія Рудченка на Волині. Віталію, вітаю вас, радий буду, <laughs> радий бути.
Я вітаю, що ви нас не забуваєте.
<laughs> Так, вас важко забути, і нашим глядачам завжди цікаво бувати у вас, і знаємо, що завжди є якісь, знаєте, от, інформація для роздумів.
До того, до нашої розмови, так?
Прям бачите, і, і, і саме надо ж таке сьогодні надпис, тут же різні вони.
Бути зайнятим – це найкращі ліки на землі.
І коли я їхав зараз і подзвонив пану Віталію, він каже, да ми ж вроді би бачились недавно, ще нічого не, не росло.
Не, так, недавно. Ще нічого не зробили.
Да. Але саме цікаве в таких зустрічах це думки, які в голові є у таких людей, які змінюють світ на краще. А я вважаю, що ви робите саме це. Коли людина дбає не тільки про прибуток своєї ферми, а і дбає про ґрунти, на яких він, вона отримує цей прибуток, вона дбає і про свою країну. Так що ваша місія набагато більше, чим...
Дякую вам за таке зауваження, бо е, найперша моя думка була, наприклад, щоб господарювати на землі. Це не прибуток, а це було просто така можливість, щоб працювати. І Бог дав можливість працювати і між тим і заробляти кошти для себе і для родини, і відновлювати ґрунти, які нам віддають свій врожай і дають можливість і розвиватися, і інших розвивати, і себе збудовувати. Ґрунт – це основа, основа основ в сільському господарстві, тому ми маємо за нього дбати. А прибуток – це вже вторинне. Все одно Бог бачить і Бог дає по зусиллях. Я так вважаю.
Я помічаю, що коли люди дбають тільки про прибуток, ви знаєте, зазвичай буває, що і прибутку немає. А коли людина ставить перед собою якісь більш вищі цілі, і прибуток приходить.
Вищі цілі. Так.
Це парадокси нашого життя. Все ж таки, ми не бачились вже з, з, з вами. Ми були, так, ми були перед самим Новим роком.
З, з кінця грудня, так.
Як е, пройшла у вас зима?
Ну, багато, багато не відбулося, але озимі культури перезимували добре, так як ми мали м'яку зиму, довгу зиму, вологу зиму, так би скажемо. Багато вологи прийшло в наш регіон. Ми завдяки технології no-till накопичили багато вологи, яку думаємо використовувати потім в майбутньому за, за допомогою покривних культур, сидеральних культур, І оця поспіх цей, наприклад, навесні нам зараз не загрожує, бо волога законсервована під покривними культурами, ну, на частині полів, де ми займаємось ними. І е, зараз ми підживили озимі культури азотом. Перший раз дали азот, плюс сірку для засвоєння того азоту, але не сульфатом амонію, а в нас ґрунти слабокислі і нейтральні, то щоб їх не закислювати, ми вносимо нейтральне добриво, це сульфат магнію, як джерело сірки для озимого ріпаку, озимого ячменю, озимої пшениці. Тобто перший, перший старт озимим ми дали. Зараз почали буквально три дні тому сіяти яру пшеницю. Ярою пшеницею займаюся, тому що вирощую цукрові буряки. І наступна культура в сівозміні – це яра пшениця високих якостей. Це, наприклад, перший, другий клас і тверді сорти, які нам дозволяють в цих умовах знову ж таки відійти від тривіальності фуражу чи там третього, четвертого класу, а все ж таки е, трішки більше з гектара отримати е, преміальним, преміальними, преміальною якістю, так скажемо. От вирощування твердої ярої пшениці і вирощування пшениці м'якої першого, другого класу дозволяє більше заробити на гектарі, ніж висівати урожайні сорти, але гіршої якості. Тому в мене такий, наприклад, принцип, що сіяти якісне і надякісне. Це що стосується ярої пшениці. А далі в нас план сіяти цукрові буряки за технологією no-till. Поля ми бачили взимку, тобто вони підготовлені посівом покривних культур під цукрові буряки. Сьогодні будемо їх проїжджати і буквально через декілька днів буду обробляти поле під цукрові буряки гліфосатом, бо вже треба буде сіяти. І так само буде обробіток гліфосатом на полі, де сидерати і подвійні сидерати, де є озиме жито, як зимовий сидерат під сою, ми все побачимо. І хто зацікавиться, то буде і далі слідкувати за цією моєю зеленою революцією два. А чому зелена революція? Бо, як пан Михайло казав, зелена революція – це наявність зелених рослин і тих рослин, що вегетують, міжсезонний період, які дозволяють нам накопичити органічну масу і не втратити ту родючість, яку нам дає земля, дають ґрунти. Тобто зелена революція – це означає постійний покрив на наших полях.
Це те, що ми бачимо зверху. Але у нас ще, у вас ще є живі корені, як те, що в ґрунті.
Так. Так, я забув за це сказати, бо часом корені е, В повільно ростучих рослин бувають більші, ніж надземна маса.
<laughs> Так, так, так. Не можу не запитати, я думаю, багатьох це цікавить, які цілі по врожайності ви ставите цього року? Вони знову ж, мабуть, високі.
Ну, має бути висока планка, щоб втримати те, що досяг, але хоча,
Це саме важке втримати, досягти важко, а втримати, щоб стабільний був, да, результат.
так, як кажуть німці, не головне максимальний урожай, а головне стабільний максимальний врожай.
Так, так, так.
Тому, але цього тяжко досягти. Ну, але ми працюємо в цьому напрямку, вся соя буде посіяна по покривних, цукрові буряки так само по покривних культурах. І кукурудза, яку не знаю, чи ще буду сіяти, бо в минулому році спрацював в нуль по кукурудзі. Ну, тобто затрати на вирощування і на сушку зерна були великі, тому і вийшов так по кукурудзі в нуль.
А що ми зможемо цікавого побачити? Хоч ви кажете, що нічого не змінилось, але вегетація почалася на ріпаку. Ми тоді не доїхали до ріпаку, який з покривними культурами посіяний.
Е, так, ми тут, так, туди заїдемо.
Зможемо побачити?
Ми відновилася, так.
Вегетація вже йде повним ходом.
Я думаю, ми побачимо е, ріпак, який з покривними бобовими культурами, там був е, люпин і пелюшка, без добрив. Також ми побачимо сусіднє поле, де було три посівних агрегати, на, які сіяли пшеницю. Це стриптільна сівалка Клейдон англійська, це ноутільна сівалка Амазоне Примера ді ем сі. І це наш, наш перевірений Хорш Пронто для мінімального обробітку ґрунту.
Ви поповнили свій парк, що це аж три сівалки.
Ні, це фірми приїхали до мене на демо.
А показати можливості, так.
Бо бачать, що, так, бачать, що фермер займається альтернативним землеробством, і ці сівалки саме для того, для вирішування деяких завдань.
Угу.
Тому вони приїхали, компанія Техноторг привезла Клейдон, і буквально через день-два компанія Лан презентувала сівалку Амазони Примера, ну, вже вдруге, бо навесні ми сіяли люпини боби Примерою, а восени дві тисячі двадцять третього ми посіяли озиму пшеницю по сої в no-till е, Примерою.
А зможемо ми побачити Ті поля, де ми були тоді, покривні культури, як виглядали. Я знаю, як вони виглядали.
Вони були ще зеленкуваті, ще вияка не загинула.
Зеленкуваті. Цікаво, як вони виглядають весною.
Так, ми зараз дороги підсохли, ми туди зможемо доїхати.
Да.
І під сою в мене буде дві системи, тобто великий сидерат, потужний, одинарний, який був посіяний після озимої пшениці, і після озимого ячменю це буде потуж... подвійний сидерат, тобто ранній сидерат з часткою бобових хрестоцвітих культур і наступний посів озимого жита, як проміжного сидерату, як зимового сидерату, щоб захистити ґрунт від ерозії. І ніхто не може пояснити, чому озиме жито так позитивно впливає на сою, що вона дає дуже високі врожаї. От я би сказав, більше чотирьох тонн, уже другий рік підряд збираю. Після озиму подвійного сидерату сої більше чотирьох тонн. чотири і два, чотири і три, чотири і п'ять.
Може, це також одна із фішок ваших.
Корені, живі корені.
Так, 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 постійно. І зимою, і, і влітку, так?
Так. І от е, ми будемо там, і якраз е, ще не було погоди, не було, е, як, були теплі дні, там плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять, але вночі були приморозки, один-два градуси, то ми не застосовували гліфосат для знищення бур'янів і, може, деяких з, е, з покривних, що залишились з зими. Зараз якраз сонечко виглянуло, то будемо обробляти ці поля раундапом під посів.
Друзі, мені вже цікаво. А вам цікаво? Якщо цікаво, ви, як чесні люди, мінімум, що повинні зробити, поставити лайк. А максимум ще готуйте питання до пана Віталія. Ну що,
І, і при в заключення я хотів би показати поле озимої пшениці, яке ми посіяли після сої в повний нуль. Ну, не сівалкою для прямого посіву, а та сівалка, яка в мене є, Хорш Пронто, але там були підняті диски, і ми просто посіяли в мульчу е, озиму пшеницю сорту Апостол. І <clears throat> чому я хочу, щоб ви туди попали, бо мені самому дивно, що ця пшениця по ноутілу зовсім не відрізняється від пшениці, яка посіяна по класичній технології з обробітком. Е, от щоб люди побачили, що це, ну, не страшно цим займатися, бо всі кажуть, no-till це, або багато хто каже, no-till це таке зменшення врожайності, це ущільнення ґрунту. Але якщо прагматично підходити, як ви кажете, в комплексі підходити, системний підхід, то ущільнення немає і просадки врожайності немає, а маємо навпаки накопичення біологічної маси, органіки і стабільні високі врожаї.
а хтось ще любить казати, землю не обманеш,
Її треба виорати так.
Бо її треба, її треба гарно обробити, тільки тоді вона віддасть врожай. Те, що ви робите, ламає цей стереотип.
Якось так.
Так, ну що, поїхали?
Поїхали. Поля.